Італійська співачка, ота знаменита. Це презентатрича Іва Дзанікі. 85 років оця жінка має. Ви тільки гляньте зблизька, яка вона зовсім без уколів, не надута, лице натуральне, зморшки її нема, замаскировані пудрою, але вона зовсім-зовсім натуральна. Це теж наша, губ надутих нема. Дивіться, має тоненькі губи, 85 років. Іва Дзанікі. Посуду ми миємо. Так, зараз буде сваритися, що я йому це принесла, я ставлю сюди. Торт. От що залишилося з торта. Тільки отакий кусочок. Я тут допомагаю прибирати. Це сміття, це сміття, це сміття, сміття. Тарілочка сюди. Воду не допили. Окей. Amore, attento, attento, mettiamo qua. Сміття сюди. Добре. Це треба потріпати. Дивіться, скільки багато тих дрібок. Дрібок. Батареї ще горячі чи не горячі? О, вже стою, вже добре, що вже виключений був. Знаєте, я не привикла до такого великого, від такої жари. В Італії завжди у багатьох старших людей є ось така пластмасова. Стіл ось такий розкладається, він такий великий, великий, великий. Довгий, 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 і можна розложити. В основному отакою пластмасовою. Але їдять, обов'язково, обов'язково має бути отака тканина. Ніхто не сідає на таку от пластмасову їсти, бо це дуже некрасиво, це неповага до себе. Абсолютно. От мужчина італійський, от. От як скоресенько це все робить, це че. Пізніше я це по це. Треба мені зараз на вулицю винести. Центр має бути, отут центр завжди, де той центр є. О, бачите, скільки кошельків тут є. Зараз вам покажу. То є тато мого компаньйона, який помер, як мав 72 роки. Він поїхав на лікування, Фуджі тут біля Риму є, і стався в нього інфаркт. Ось такий красивий мужчина, мій компаньйон навіть на нього похожий трохи, але він завжди носив вуса. А мій компаньйон багато раз пробував заложити, ну, зробити собі вуса, йому вуса зовсім, зовсім не йдуть.
А це брат Анджели. Анджела мала тільки одного брата, бачите, він такий вже теж похожий до неї, до моєї свекрухи похожий. Він такий теж, бачите, біленький, лице таке довге. Теж його вже нема багато років. Він тут ще такий трошки молодший. Теж він вже помер багато-багато років. І квіти завжди свіжі, бачите, свіжі. Вона рве квіти, в саді цвітуть квіти, вона рве квіти. І ось так вона ставить. В Італії отак, знаєте, уголочок такий є, де мертві до мертвих, а живі до живих. Тут в неї внуки, тут внуки, різні фотографії такі, знаєте, Падре Піо є. Але от в неї тут чоловік і брат, то вона собі так тут тримає. Квіти свіжі, з города вже трошки прив'яли. Бачите, як старші люди, як вони про це думають. Вода є чи немає? Є вода. Є вода. Дуже хвалила ту баданте, що баданте приходить до неї і каже, вона мене любить. Вона дуже affettuosa. Affettuosa — це означає ніжна така, знаєте, та, що притулиться, погладить, пожаліє, така, знаєте, любяща така баданте. Каже, я їй говорю, вже 12 година, ти можеш вже йти додому. А вона не йде, вона чекає, що поки я все не з'їм, поки я не поїм, поки я не почну їсти, там, знаєте, отаке от. Вона, напевне, ложить на стіл, я не знаю, як вона. Ну, коротше, Анджела вже мені сто раз розказувала, що якщо пора йти додому, вона їй говорить, йти додому, а та каже: «Не переживайте, не переживайте, ви їжте туди-сюди», і вона навіть може 5 хвилин пізніше піти. Оці батареї зв'язані разом з тою пічкою. Ще 2 роки назад вони ту пічку пекли. Ну, тут дрова, і вони тут можна вогонь розпалювати і все решту. Але вже 2 роки назад, тут як палиш вогонь дровами, то так само гріються оці батареї. Але тут є і газ так само в хаті, так що вже ту пічку, вже дров нема. Тут колись, як я приїжджала ще минулого року, тут дров так багато було, і ту пічку палили. Ну, як тут відкривається? Ого, тут я не... Ого, тут закрито, я не знаю, не хочу зламати. Хотіла підняти догори. Там видно, що там дрова ще є заложені, але тут вже ніхто не палить. Ніхто не палить. І ось так. І отак багато тих кошельків тут на середині є багато. І от ручок, такий центр. От старшій людині, не дай Боже, щоб ви це все забрали. Я хотіла приклеїти, тут такі от ми принесли такого Діда Мороза, зараз я приклею. Мій компаньон вже про то не думає. Ту ялиночку. Минулого року вона не ставила, цього року поставила ялиночку. Я кажу: «Ой, яка гарна ялиночка». Вона каже: О, то там та баданте, що приходить зранку, вона там внизу, отам ота ялинка внизу була. А баданте каже: о, як ялинка є, то поставимо ту ялинку. І ота баданте витягнула ту ялинку і вбрала отак, не знаю, напевне, положила оце біле. Дивіться, який Дід Мороз гарний. Навіть, що тут причіплено вже разом. А, тут от, бачите, причіплено, Дід Мороз має приклеєно. Не знаю, чи то так має бути. Ось який Дід Мороз, які очі має добрі. Ой, вибачте, Дід Мороз — це не Миколай. Це вже не треба по Дід Мороз говорити, бо то за москалів було. Дід Мороз. Борода така м'ягенька, гарна. Які гарні, які очі має, гарні, приємні, добрі очі. Дуже гарні очі, добрі. Поставимо так. Пішла відпочивати Анджела вже. Я хотіла. Зараз ми приклеїмо оце. Дві штуки, це має бути на... Дорогесенькі мої, ось так має бути приклеєне, бачите? Ну, зараз підемо, покажу вам, воно так має бути приклеєне на скло. На скло. Дивіться, я оці от кросовки, другий раз я їх беру на себе. Я оті кросовки, я в них їздила, вони нові-нові, я їх літом купила, вони більше ніж 100 євро коштують. Це марка Salomon. Оця марка знаменита італійська марка, я не знаю, чи в Україні теж є. Salomon. Я їх купила, вони більше ніж 100 євро, я їх купила за, я не знаю, за 60 євро, 55, щось таке, бо то останній номер. Останній номер. Я літом, як я їздила в Больсано, вони мене понатирали дуже сильно, тому що я після літа 6 місяців у нас відкрите взуття. Я її одягнула, вони мене так трохи понатирали, а тепер я їх взагалі не брала, з жовтня я їх на ноги не брала. От тепер я їх взяла, які вони зручні, які вони гарні, які вони мене зовсім не труть. Тепер вони мені не труть. Зараз попробую це. Тут ми відпочиваємо. Зараз йдемо сюди відпочивати спокійно. Так, я думаю зробити сюрприз. Зробити сюрприз і де мені поставити сюди. І наклеїти Діда Мороза на вікно, бо це на вікно наклеюється. Тут всі ходять, ми зараз отак наклеїмо на вікно. Так низько. Я думаю, що вона не знервується. Мій компаньон каже, клеїте. І дивіться, тут яка Матір Божа в неї є.
Отака мебель, бачите, стародавна італійська мебель. Дерево таке, воно таке тяжке, натуральне, натуральне дерево. Що це таке красиве? Якась черепаха. Скляна черепаха. В Італії говорять, черепаха — це удачу приносить. Гарна черепаха така. Хвіст має такий маленький. Зі скла. Це дорого. Ну, як дорого, ціниться таке скло натуральне. Це італійський мужчина ось так миє. Бачите, як гарно все миє? Молодець. Браво, браво, аморе. Такі вазоночки. Зараз попрошу дозволу піти вам залу там показати. Там зал є. Великий зал, а там ніхто ніколи не... Ну, ще як були молоді, діти малі, вони там обідали, всі свята робили. Зараз свята не роблять. Зараз попрошу мого компаньйона світло там засвітити. А може, як Анджела встане, то з Анджелою разом. Бо Анджела вже зрозуміла, я відео, фото, каже: «Де ти то будеш показувати?» Я їй сказала: на YouTube. Кажу, є тепер інтернет, тепер фотографії ніхто не робить. Це буде наша пам'ять, будуть всі дивитися, мої знайомі, мої друзі на вас, ну, дивляться <laughs> відео. Це по кусочках треба ті відео так зліпити, і буде такий фільм 10 хвилин, 15 хвилин. Тут кругом хати в них маленький город є, до тої тростини. Ота тростина — це вже не їхня. Телефон мого компаньйона. Третя година вже. А що тут так стерчить ото? Що тут таке має бути? Отут холодно. Як тут холодно. Тут дуже холодно, як я відкрила. Ой, я боюся, що це таке є? Я не розумію. Що ж воно таке має бути? Може, воно не закрите? Не буду я чіпати, бо я боюся. Що це таке є? Двоє вікон таких. Ото вікно і ще тут двойне скло є. Двойне скло.
Так, це треба не забути додому, ми заберемо. Інсалату, напевне, ми будемо завтра їхати, напевне, за мої окуляри. Інсалату, напевне, заберемо, бо тут пропаде та інсалата. Анжела казала, що не їсть. Це прошутто вона буде їсти, ми залишимо, вона буде їсти. В холодильник треба поставити. Ще таке парміджано закрите. Теж треба в холодильник поставити. Це вже 30 місяців. Це дуже якісний парміджано. Поставимо в холодильник. В холодильнику, що в холодильнику є? От вона парміджану натерте має, парміджан натертий. Має молоко. В неї баданти є, вона казала, <laughs> завтра прийде, кава закінчилася вже майже. Вона каже, завтра баданти прийде, піде каву купить мені. То, що їй треба, купить. Одне яйце залишилося. І все. І отак багато макарону. Вона каже, що їй нічого не пропадає. Бачите, якщо той, то кура буде давати. Макарону багато. А тут вона не їсть, тут хтось їй оті горіхи лісові привіз вже почищені, вона їх так тримає. Ну, коротше, тут треба порядок зробити, бо абсолютно, дивіться, скільки кульків, тут все треба повикидати, фрукти треба повитягати. У неї то пропаде. Ми раз приїхали, а вона тут все вниз пхає і не дивиться так дуже сильно до того. Чекайте, вона отут внизу завжди, Анджела, фрукти. Вона на вулицю не виносить. Я кажу, винеси на вулицю. Вона тут фрукти завжди тримала. В тому ящику, ага, нема фруктів. І тримає в хаті отут в середині багато. І раз ми багато так привезли тих всяких фруктів. А, котикам тримає їди. Ось скільки має, дивіться, скільки їди має для котиків. Ах, відкрила, запах такий котячий, там теж недобре тримати, бо ти будеш тримати той котячий корм там, то пізніше воно ще багато років буде запах. Так. Фруктів. Цей макарон ми тут залишимо. Так, ідеально. Треба витерти. Газ, основне, щоб був закритий. Давай, ті фрукти всі треба буде витягнути, звільнити з кульків, бо пізніше це не видно, що в тих кульках. І тут треба порядок, вона того не любить, як так все, знаєте, заставлено. Тут все має бути отак порожньо. Порожньо, порожньо, нічого не має бути.
Зараз попрошу мого компаньйона, щоб ми в зал пішли. І щоб він вам тут показав, як там в залі є. Там великий зал, великий зал. Я не знаю, скільки там метрів квадратних. Світло я не... Ключі, може, закрито на ключ. Не, відкрито. Але тут світло. Я не знаю, де світло тут є. Де тут бар. Тут так холодно. Ой-ой-ой, тут ніхто не опалює, в них тут не прийнято опалювати. Для чого таку величезну хату опалювати? Бачите, батареї холоднющі. Тут треба світло засвітити, я сама то не хочу робити. Диван, хотіла вам диван показати, який італійський диван, який має багато-багато років. Але сама того не можу робити. От тюль така, вони тюль не міняють. У них тюль така, як поженилися, зробили, так їм і добре. Так і не міняють. Треба оце на вікно поклеїти. Що скажете? Я того не буду робити, це мій компаньйон зараз зробить так, зробимо Анджелі сюрпризу. Чи вона замітить, чи не замітить, що то Дід Мороз буде тут. Пишіть мені, дякую за коментар, доресенькі мої. Миру вам, щастя, здоров'я і спокійного вечора, спокійної ночі. Отакий Дід Мороз веселий тут.